триста тисяч гривень, щоб ходити без болю. Семирічний Богданчик Вербич знову потребує нашої з вами допомоги. Лікарі не давали хлопчику шансів на одужання, а він та його мати довели, що все можливо. Головне – не втрачати віру. Про історію Богданчика, який став символом самовідданості та безмежної віри у здорове майбутнє, розповідаємо далі.
Вже протягом багатьох років ми розповідаємо про Богданчика Вербича, який відчайдушно бореться за нормальне життя. Труднощі у хлопчика розпочались ще в утробі матері. Через асфіксію Мар'яні зробили кесарів розтин на тридцять сьомому тижні вагітності. Незабаром після народження у Богданчика проявились судоми, які щоразу посилювалися. Окрім того, у тримісячному віці у нього почала збільшуватися голівка. Лікарі не давали шансів на одужання і нормальний розвиток дитини.
шість-сім місяців ми не сиділи і не говорили звичних слів мама, папа. Нам поставили відставання в розвитку статикінетичний, не ходить, тобто не сидить і не говорить. Дізналася, що це в Ізраїлі. Там нам навіть по предварительним обстеженням нам вже поставили точний діагноз. Це є гемімегалоенцефалія, проблема з судин, з сірим веществом у мозку.
З тих пір Богданчик вже пройшов двадцять вісім курсів реабілітацій та два обстеження за кордоном. Завдяки самовідданості матері та сильній волі до життя самого Богданчика він все-таки зміг подолати труднощі та зробити значні успіхи. Зараз він закінчує перший клас, любить малювати та спілкуватися з дітками, а ще розвиває розмовні навички.
Насправді склади з'явилися в розмові, пробуємо реченнями складати, під диктовку. Може навіть я йому підказую, може за допомогою мене говорити. Тобто, Бодь, кажи у, бо, да, на, ду, же,
У, бо, да, на, ду, а,
кла, с, ний, день.
та, гі, ни, дей.
Ось так ми спілкуємося.
Наразі семирічному Богданчику знову потрібна допомога. До всіх проблем додалась ще вальгусна деформація стоп. Щоб підтримувати здоров'я, хлопчик мусить багато гуляти з мамою. Однак якщо минулого року він за тиждень проходив сто вісімдесят тисяч кроків, то зараз максимум шістдесят.
Вальгусна деформація стоп. Зараз вони завалюються більше, ніж зазвичай. Він не витримує зараз нагрузку, яка була зазвичай ще в тому році.
Устає швидко, у нас натираються від взуття ножки і однозначно йому важко.
Довгий час матір шукала варіанти, щоб покращити стан Богданчика. Нещодавно лікар порадив оперативне втручання, яке можуть зробити у Польщі.
Це є імпланти, є імпланти, які е, потрібно буде замінювати, і є, які є можливість е, в течение трьох років вони розсмоктаються, але укріплюють ножку і дадуть можливість ходити без ортезів, не відчувати ні біль, і йому буде, по крайній мірі, зручно і навіть без ортопедичного взуття ходити на сьогоднішній день. Вартість цих імплантів сімсот євро. І після оперативного втручання нам через місяць-півтора нам бажано поїхати на реабілітацію, восстановитися після реабілітації.
Проте загальна сума, яка потрібна для операції та місячного курсу реабілітації, непідйомна для родини – триста тисяч гривень. До того ж зараз вони обмежені в часі.
Ми просимо небайдужих людей відгукнутися, допомогти. По можливості, хто скільки зможе. Наша інформація буде в Фейсбуці, в Інстаграмі. Кожний репост і кожний маленький плюс – це дасть нам шанс, можливість зібрати швидше. Хочемо по можливості вспіти це до школи, тому що потрібен час буде ще Богдану відновитися, щоб ходити, навчитися після операції, щоб поспостерігати за ним, як буде нагрузку це все проходити, і для цього потрібен час.
Допомогти Богданчику ви можете, надіславши навіть невелику суму коштів на картку, реквізити якої бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Тетяна Пазюк, Андрій Миронеску. Тема дня Т В А.